Вітаю, друзі! 28 травня. Прошу максимально поширити це відео. Це питання моєї власної безпеки. Так, дійсно, Володимир Зеленський, ця головна зелена гнида, вирішила мене позбутись, мене вбити. Це не просто санкції, це санкції, які загрожують моєму життю. І я зараз вам це доведу. Крім цього, зелена гнида вимагає від співробітників СБУ порушити проти мене кримінальну справу, кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Мосійчук і державна зрада. Вдумайтесь. Придумали, що в мене є агентурна кличка ФСБ «Носорог». Уявляєте собі, розганяють це через душевного півня Скрипіна Рому, Вови Петрови і їм подібні. Давайте з самого початку подивимося, чому і як це почалося. Ненависть Володимира Зеленського до мене почалася з того, що я викрив особисто його родинну корупцію, його особисту родинну зневагу до українських воїнів, коли його дружина Олена в Сан-Моріці минулої зими просто на найдорожчому курорті відпочивала. Коли вони привласнили бабки Коломойського в Монобанки разом з Міндічами і Шефірами. Коли вони 40 мільйонів з офшору вивели в Оман. Все це розповів я. Так само я викрив його спосіб залякування українців. Я викрив ТЦКшних махінаторів Борисова і компанію. І викривав, викриваю і буду викривати корупційні схеми на зброї, мільйони. Передавав і передаватиму це західним ЗМІ і так далі. Тому Зеленський вирішив мене здихатись. Ви скажете, чим можуть санкції загрожувати тобі, та ще коли ти не в Україні? А все дуже просто. Дивіться, в 2017 році на мене було скоєно замах під телеканалом «Еспресо».
Загинуло дві людини. Справу розслідувала Служба безпеки України. Чітко було вказано, що замах на моє вбивство було організовано не ким іншим, як Головним розвідуправлінням Міністерства оборони Російської Федерації. Замовлення було розміщено з Чеченської Республіки. Був свідок, який свідчив про замовників. Це Анзор з Відня. Його так знали, відомого блогера віденського. Він свідчив, давав свідчення. Його свідчення є в матеріалах про вбивство Аміни Окуєвої і замах на Адама Осмаєва. В один чудовий момент Служба безпеки України вийшла через мене на нього і запропонувала гру, щоб встановити, задокументувати, зацементувати, взяти, як кажуть, на гарячому замовників і організаторів знову цих вбивств. Ви можете послухати, ось на каналі Свободного Анзор сам розповідає про ці всі речі. І є записи телефонних розмов, як замовляли. Ссылка на канал Свободний в описі цього відео. Ви можете побачити, це канал Влада Сидоренка, він розслідував цю справу. Але в 2019 році, після того, як змінилась влада, змінився голова Служби безпеки України, змінилось відношення до розслідування справи відносно мене. Хтось вирішив підіграти замовникам і справу просто злили. Не дивлячись на те, що я спілкувався з Іваном Бакановим, він мені обіцяв, що буде продовжено розслідування, все ні. Справу злили. І злили Анзора, якого після цього застрелили у Відні. Ось відповідь, чим санкції Зеленського загрожують мені. Він вказує вбийте Мосійчука. Я вже мовчу про ті десятки погроз, які я отримав від його посіпак. Мовчу про опитування, які організовують його посіпаки, кого першим бити, кого другим, в тому числі мене. Я звернувся вже до поліції декількох країн Європейського Союзу щодо погроз вбивством. Буду звертатися в інші правоохоронні органи щодо заборони в'їзду цим особам, що погрожують. Реально на сьогодні на Банковій роздумують не тільки про санкції, там закриття мого каналу в Україні чи ще щось, а про порушення кримінальної справи за державну зраду. Вигадують. Дзвонили, казали, з Банкової казали, поруште справу. Їм з СБУ кажуть, нема за що. Вони кажуть, вигадайте. Тому чекаємо. І задумуються над моїм фізичною ліквідацією. Зелені гниди на чолі з Зеленським перейшли межу. Ми маємо всю доказову базу про те, що я розповідав. І ми обов'язково передамо її в європейські правоохоронні органи, в правоохоронні органи країн Європейського Союзу. Володимир Олександрович, зупиніться. Зупиніться, припиніть переслідувати своїх опонентів. Припиніть використовувати державну владу і державні механізми для переслідування своїх опонентів. Припиніть віддавати вказівки своїм псам на переслідування і ліквідацію своїх опонентів. Ваша доля наразі в ваших руках. Якщо ви не зупинитесь, то вас зупинить український народ. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.